Так, ми їдемо. 5-та година зранку. І ми їдемо на північ Венето. Побачимося впереді. Фу, які квіти з порохом тут у нас. Так, ми вже біля Фіренце. Вже проїхали, не знаю скільки, вже 2 години. Ми майже 2 години проїхали. І ось так. Знімати нічого не хочеться. Нічого не хочеться знімати, не хочу навіть телефон брати в руки. <laughs> Я не знаю, що це буде, як це буде далі. Хочу відпочити. Перша зупинка. Ми отут вже 2 години їдемо, зараз зупинимося, автогріль. Сходимо в туалет. Каву я так якби не хочу, нічого не хочу. Ми так легенько поснідали вдома. І побачимо зараз. Ось які великі упаковки мені подобаються. Дивіться, яка велика-велика банка, скільки макарону всякого для подарку. Гарний тунель, оцей красивий. В Італії є багато красивих таких тунелів, але не всі вони красиві. Зупинка номер 3. О, тут вже люди є, тут багато всього. О, мама мія. Всі снідають, 9 година. Profumo di caffè. Скільки всього є тут багато, гарно, тут красиво, затишно. Так, ми вже тут майже приїжджаємо, близько Падови, як ви зрозуміли. Ми ще не снідали, зараз зупинимося і поснідаємо. Пізніше візьмемо поїзд і поїдемо у Венецію. Дорогенькі мої, так наша подорож починається ось так. Зараз я приготувала дещо, такі бутерброди мене не цікавлять, бо я голодна. Але саме найсмачне солодке, яке воно смачне вчора вийшло. Ми вчора вже по 2 куски з'їли і дуже-дуже смачно вийшло. Дуже смачно. Цей пиріг такий, він високий, такий, він такий всередині, зверху такий, так якби, ну, м'ягенький, хрустящий, а всередині такий сочний. Там ота вишня, сир оцей рікотта разом. Дуже-дуже смачно.
І пізніше ще оцей такий струдель, штрудель, в Італії говорять струдель, оцей штрудель, як ви говорите, він мені, я його мусила, він дуже зараз смачний, дуже сильно, ще смачніший від того солодкого. Але що в мене вийшло? У мене вийшло таке, що я його, він зверху припікся, все гарне, а знизу там той сік підтікав, підтікав, і він знизу був білий. Я його, він як охолонув, я його як обернула Абану. Ми їдемо в Абану, наша гостинниця. І пізніше, як вам сказати, я його обернула, а він знизу був так якби варений. Я не зрозуміла, варений в тій юшці, в тому соці. Я тоді його обернула і ще раз запхала трохи в духовку з тої сторони, з нижньої сторони. І він так трошки дійшов. Але на смак, як він був теплий, він такий смачний, що я його ще раз хочу зробити. Я його хочу зробити абсолютно. Це таке слойоне тісто. Ви мені написали, треба було дати, і це правда, а я не мала. А може мала, але я не бачила. Треба пан гратато дати. Отакий той, як він називається по-українськи? Хліб такий сухий, сушений, мелений такий, на терці колись терли, не знаю, терли, не те. А, сухарі, сухарі вони називаються в Україні. Сухарі. І оце це дуже смачний. Ой-ой-ой, який він смачний, той вийшов, той штрудель. Той штрудель треба самому робити. Так як я кажу, навіть купити ото тісто готове. Я проти готового тіста, бо я не знаю, що вони там давали, там всього дають багато. Але отакий купити готове тісто слойоне і всередину. Я з одної сторони, воно дуже добре, і мені подобається, але я ото поїла і лежу, і отак думаю, от як я була би його не робила і не їла, я була би не набрала той кілограмчик, що я зараз от наберу. Що я тут вчора їла солодке, сьогодні я їла солодке. І завтра ще буду їсти солодке. А як я би не їла, я би обійшлася і би, звичайно, голодна не була. Ось так. Тут вже така, бачите, рівнина-рівнина. Недалеко від Падови ми є, Падова, північ Італії. Ось це Монтегротто, терми. Містечко, ми тут на стаціони приїхали.
Окей. І фрукти продають. Там є, о, там впереді ми залишимо машину. Бутерброди на сьогодні. <laughs> На сьогодні і на завтра. Це солодке вже на кусочки порізано. Це сир, козячий сир, який треба сьогодні <laughs> з'їсти. Тут що є? А, тут лишилися тих 4 котлети. Помідори. Перший раз купила помідори після зими, тому що хочеться, ну, з бутербродом, помідорчиком заїсти це дуже добре. А, оце струдель, дуже-дуже смачний. Фруктів у нас багато є. Я купила яблука. Купила ще друга сумка з фруктами є. Все, це наша вся їда. А пізніше решту будемо ходити в ресторан. Ось такий кусок сира. Це такий козячий сир. Отак, все акуратно. І навіть аранчі купила такі, вони дуже-дуже по 2,50, дуже дорогі. <laughs> Як дорогі, вони дуже якісні. І грушок. Тому що я дуже люблю в подорож, ну, фрукти брати. Як фруктів немає, я не маю що їсти. Такі грушки великі по 2,50 теж. І ось так, зараз ми будемо їсти. Так, мій пиріг я мушу показати в розрізі обов'язково. Ось він такий. Він дуже такий сочний, м'який. Як ви бачите. І я порізала на куски. Не хотіла я різати, але такий цілий пиріг вести в дорогу. Це неможливо. Дуже зручно. Ми ще маємо ось тут напиток наш. Ордзо. Ми п'ємо таке ордзо гірке. Воно дуже-дуже смачне, його можна багато напитися. Дуже-дуже, дуже-дуже смачно. Могла я яблука ще менше порізати на менші кусочки. Але все одно, нехай буде так. Я пудру зверху не додаю, тому що тут мінімально цукру є. Тут тільки повидло солодке. І ось, як вам сказати, ось ця основа оця, то я її дала тільки 2 ложки цукру, 2 ложки, не 200 грам, а 2 ложки. Buonissimo.
Ми зараз йдемо, беремо поїзд, візьмемо поїзд і кілька хвилин ми будемо в Венеції. Чин-чин. Чин-чин. Ордзо таке, як ми п'ємо в хаті. З термосу ордзо і без цукру дуже гарно попити на сніданок. Так, ми лишили машину 10 хвилин від стаціони, йдемо. Дивіться, яке дерево гарне. Червоне-червоне, його здалека видно. Ну, такі м'ягенькі листочки має, як я би його хотіла мати, купити такого. Воно дуже гарно, як на зеленому місці. На зеленій траві між зеленими деревами. Таке гарненьке місце тут. І такі дерева високі. Чофі з Тоскани привезли. Подивіться, <laughs> Тоскана, у нас вони знамениті. 75 одна штучка. О, 8,50 клубніка. Сливки 6,50, виноград такий пластмасовий. <laughs> Ківі розібрали розумні люди. І це написано, не можна рухати. Він вам сам вибере і сам дасть. Яблука. А, це вже не яблука, це вже ці от, як вони називаються? Писки, абрикоси. Абрикоси. І ось така, бачите, гарненька. Дуже все свіжесеньке. Отакий бурячок у нас їдять. Його треба відварити і дати трошки олії, трошки оцету, і він окей. Дорогесенькі мої, я вже ось тут недалеко. Я тут в туалеті є такий цей зеркало, я вам хотіла показати. Я дуже сильно задоволена моєю прическою, мене освіжило. Це на сонці виглядає. От бачите, 2 дні я не крутила, я не освіжала і я не мила волосся. Ось так 2 дні я так ходила, спала, і воно ось так є. Я пізніше ще вам покажу на сонці. <laughs> Мій компаньон зніме ззаді, але залежить, як де падає сонце, від світла дуже багато залежить. Ось так, 2 дні. То що дорого-дорого, я живу в Європі, я привикла до таких цін. А піти до якоїсь такої інакшої, я вже ходила, вона мені не дає, не робить такий колір, а цей колір не освіжає, не освіжає, дорогесенькі мої. Ось так. Мені подобається.
No, giusto presto. Allora, 5:43 va bene.
Здається, що наш поїзд їде.
А я ось тут. Ось такий італійський поїзд, то не був ще в Італії, Венеція. Ой, сходки такі виходять. А як я у Львові... Ой-ой-ой! <laughs> Чуть не впав хлопець. Треба ноги піднімати теж тут. А у Львові такі поїзда високі, як я буду їхати. А сюди йдемо сюди. У Львові на вокзалі. Там треба 3-4 сходки таких високих. Як я буду там їхати зі Львова до Івано-Франківська, я вже не привикла до таких сходів високих. Ось така ситуація. Білет коштує 5,50 на одну людину. На одну людину 5,50, дорогесенькі мої. І ми будемо їхати 50 хвилин до Венеції. Мені дуже-дуже подобається в поїзді їздити. Я би тут прямо їздила і їздила. Дуже гарно, дуже приємно, дуже чисто, дуже температура гарна. Ми вже тут доїжджаємо до Венеції. І до Венеції треба по морі їхати, як бачите, з одної сторони і з другої сторони вода. Вода, вода, вода. Ось так. Цікаво. Andiamo, usciamo. Santa Lucia. Andiamo piano piano o no? Так, ми доїжджаємо вже до Венеції. Дорогенькі мої, Венеція. З двох сторін вода, щоб доїхати до Венеції. Цікаво, з одної і з другої сторони вода. Вау. Емоції, емоції, емоції. Usciamo? Емоції, як гарно. З роверами можна заїхати в поїзд прямо. Отут нема, ні, бачите, сходок зовсім-зовсім нема в поїзді. Оце гарно, рівно-рівно. Венеція, buongiorno. Città romantica. Романтичне місце. Як гарно. Як гарно. Романтика тут.
Квіточки мої, мого дитинства. Хочу заплакати. 100 років я не бачила їх. Як називається? Боз? У нас колись казали боз в Україні. Мама мія, хочу плакати. У нас в Тоскані не ростуть такі квіти. А ні, може, ні, так, це боз, тому що я по листочках впізнала. Красиво тут. А, барки зразу. А, зразу вода. Дивіться, як гарно тут. Не знати, на що дивитися, чи на квіти дивитися, чи на воду. Йдемо прямо до води. Ого-го. Отут роблять фото, відео люди. Вау! І міст зразу, і церква. Цікаво. Buongiorno, Венеція. <laughs> Мій компаньон теж ніколи в Венеції не був. Ви собі можете представити? Вау, скільки людей. Я вже загубилася. Черга стоїть. На що це черга стоїть? Traghetto, ferrovia, треба, не знаю, куди з'їдуть люди. <laughs>